Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Мій гість сьогодні Євген Магда. Рада вітати вас, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Доброго дня, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, пропоную розпочати з такої новини, яка мене особисто здивувала дещо. Вікторія Спартц, українка наша в Конгресі США, закликала Україну віддати територію Росії, провести вибори і на цих виборах точно обрати не Зеленського, а іншого кандидата. Що це була за така заява і чому така риторика у пані Спартц? Тому що на початку вторгнення, ми пам'ятаємо, навпаки, її інші заяви. Вона говорила, що Росія скоює геноцид на території України, а потім якось вона розвернулась в інший бік.
Ну, насправді нічого дивного в цьому немає, тому що Спартц трампістка, вона достатньо послідовно підтримує е, Дональда Трампа, і коли вона була в опозиції на початку широкомасштабного вторгнення, то їй треба було вигідно говорити одне. Зараз їй більш вигідно говорити інше. І, відповідно, виникає ситуація, коли вона, ну, фактично опинилася в ситуації, коли вона може собі дозволити давати непрохані поради Україні. Ну, вона уродженка Чернігівської області, і, чесно кажучи, ну, після всього, що росіяни скоїли на території Чернігівщини, ці заклики віддати територію, вони виглядають трошки, трошки дивними. І насправді, ну, вони, вони справді, на мою думку, не повинні е, бути такими, до яких люди всерйоз прислухаються. Тобто Спартц, ну, скажімо відверто, людина, яка дозволяє собі говорити не зовсім те, що відповідає українським інтересам.
Пане Євгене, а оці її заяви як розцінювати? Як її особисту думку, особисту позицію? Чи це той дух, який є все-таки в Конгресі США в частині е, трампістів тих самих та республіканців?
Республіканці взагалі, так само як і демократи, в реаліях американських, вони завжди будуть різними. Тобто це е, в будь-якому випадку парламентарії, які обрані за мажоритарними округами. Тому у них можуть, ну, можуть бути позиція достатньо різна. І, відповідно, Спартц не є істиною в останній інстанції, це абсолютно однозначно.
Почула вас. А як ви розцінюєте ту частину заяви, яка стосується саме виборів? Тому що ну не вперше качається ця тема виборів. Чи дійсно конгресмени так зацікавлені в тому, щоб були проведені в Україні вибори?
Я не бачу такої зацікавленості у конгресменів і, чесно кажучи, знаєте, ну, так як в Верховній Раді України всі можуть говорити про, ну, те, те, що вони хочуть. Так само і в американському конгресі кожен американський конгресмен, в принципі, може говорити те, те, що йому о, хочеться і потрібно. І, відповідно, для, для них це, ну, такий суттєвий, я б сказав, суттєвий подразник, суттєвий фактор. Тому о, давайте на це будемо дивитися з одного боку більш прагматично і розуміти, що тут є певні, ну, я б сказав, такі цікаві, цікаві кроки, де е, завжди будуть в Конгресі генеруватися різні ідеї. Ну, десь я бачив навіть позицію там Марсі Каптур, е, потім, е, ну, Спартц вже насправді не єдина уродженка України, яка е, представлена в Конгресі. Там е, цей є ще представник від демократів, зараз не, не пригадаю прізвище. Але в будь-якому випадку те, що українське питання в американській політиці існує, це свідчить, ну, це треба конвертувати у наш власний вплив. Тобто треба навколо цього проводити інформаційні заходи, треба е, представляти наших ветеранів, треба представляти наших військових. Тобто, ну, використовувати такий принцип політичного айкідо, що раз е, проти нас діють в такий спосіб, то ми маємо це перевертати, ну, на свій бік.
Почула вас. Ще поїде делегація до Сполучених Штатів Америки, про це говорить е, міністерка пані Свириденко. Е, Делегація від України буде спілкуватися з представниками США щодо подальших варіантів угоди про корисні копалини, тому що той документ, я так розумію, який є наразі, принаймні той драфт, який потрапив у руки нардепів і не тільки, не влаштовує Україну. Як ви бачите, як там будуть розвиватися події? Чи зможемо ми відстоювати якісь свої пункти, які для нас є важливими? Чи Штати стануть, поставлять питання ребром тільки на наших умовах і все? Як буде розвиватись там діалог?
Це, це залежить від того, наскільки буде, ну, вправними наші українські переговорники. Знаєте, у нас е, існує парадоксальна ситуація, коли Володимир Зеленський, він, ну, значною мірою навколо власного оточення формує цю ситуацію, що от є тільки люди, яким він особисто довіряє, відповідно, він з ними працює. Але як, як це буде рухатись далі, я поки що, ну, знаєте, залежить від складу делегації. Я все-таки думаю, що це буде більше технічне обговорення, а потім воно буде виходити на якийсь більш предметний рівень.
Буквально от напередодні була заява, що Зеленський пропонує провести перевірки ледь не з поліграфами з приводу того, хто ж міг злити цю е, угоду, цей драфтовий документ, мовляв, це витік даних, хто ж міг її показати на загал. А як ви бачите, чи можемо ми розцінювати це як витік даних, тому що е, все-таки угода про надра – це те, що має знати публічність. Надра належить згідно Конституції народу України. Чи нам потрібно вже показувати фінальний документ?
Я думаю, що в Україні була революція гідності і політики, які працюють в цій політичній ідеологічній матриці, вони мають достатньо чітко розуміти ці речі і усвідомлювати, що є і національні інтереси, і, власне, боротьба за незалежність України, яка триває в реальних координатах. Тому, ну, знаєте, мені складно пригадати будь-які угоди, які е, широко обговорюються, але зміст, який витік через медіа і через оцінки парламентаріїв, вони е, дозволяють говорити про те, що ця угода, ну, м'яко кажучи, не зовсім пасує Україні.
Так, тут питання просто в тому, чи має суспільство право брати участь у цих обговореннях, тому що ми вже пережили низку угод, в яких ми не брали участь. А я маю на увазі, наприклад, ті ж самі Масандрівські угоди, як ділили флот а, Чорноморський ще на початку нашої незалежності. Це всі документи, які були ухвалені лише посадовцями і ратифікувалися в парламенті, і то не всі. От. А зараз ми маємо іншу реальність, так, враховуючи війну, то чи не було б логічним тоді не називати це зливом і не шукати крота в лавах Офісу президента, а в принципі оприлюднити цей документ офіційно?
Е, з одного боку, подібні документи в робочій, ну, в робочій редакції, вони зазвичай не оприлюднюються.
З іншого боку, це оприлюднення може бути фактором, ну, який Україна спроможна за певних умов використати в діалозі з партнерами для того, щоб показати, яка реакція суспільства і, мовляв, як, як суспільство реагує, який, який спосіб воно буде діяти. Тому я думаю, що це, ну, порівняння, ну, там, з Будапештським меморандумом чи, чи ще чимось, воно не є коректним, тому що е, ми поки що не знаємо, як це буде відбуватися стосовно угоди, власне, в Верховній Раді, як вона буде ратифіковуватись, який буде її кінцевий зміст. Ну, тобто, я розумію, що ми живемо в постінформаційному суспільстві, де багато важливих речей і багато інформації обертається в публічному просторі, але я все-таки закликав би це не абсолютизувати.
Почула вашу позицію. Пане Євгене, ще часто звучать дум- думки, що, мовляв, або ми погоджуємося на таких умовах, які диктують Штати, або ми не погоджуємося, але Росія за деякий час окупує територію України і просто буде видобувати надра і все, що забажає нашими ж руками, без жодних виплат нам. Як ви ставитесь до такого?
Я чув, я чув такі, е, чув такі е, припущення, але, ну, знаєте, якщо ми будемо жити в форматі припущень, то ми ніколи не дійдемо до власної суб'єктності. Просто, наприклад, темпи просування російських військ впали, починаючи з листопада місяця двадцять четвертого року. Тобто це тенденція, яка на сьогоднішній момент існує. І це дозволяє трошки більш впевнено дивитися в майбутнє нам всім. Е, зрозуміло, що росіяни намагатимуться продиктувати свої власні умови, але це не означає, що ми це маємо сприймати.
Та, з приводу темпів є аналітика навіть Діпстейту, яка свідчить про те, що впали темпи просування і об'єми окупованих територій. От навіть березень, там якихось сто тридцять три квадратних метри, про які пише Deep State, ну зовсім вона впала, ця динаміка в порівнянні з величезними цифрами за листопад двадцять четвертого року. Але ми ж бачимо все одно, що в Росії не готуються до перемир'я і ну, там не мають наміру укладати з нами жодних угод. Тобто там, я так розумію, просто тягнуть час, і Трамп це бачить. Питання в тому, скільки буде адміністрація Трампа на це все не реагувати, заплющувати очі, по суті?
Я думаю, це помилковий підхід вважати, що якщо починають говорити про якісь моменти подібні, то ми маємо, ну, якось зменшувати інтенсивність бойових дій чи навіть інтенсивність наших донатів силам оборони, нашим оборонцям. Ні. Це переговори і бойові дії – це паралельні процеси в умовах сучасної війни. Тим більше з, в контексті Росії це, ну, я б сказав, абсолютно суперечливі і паралельні абсолютно процеси. Тобто між ними дуже мало точок дотику. Відповідно, розраховувати на якусь чесність Росії, ну, точно не варто, але треба розраховувати на себе і покладатися виключно на себе.
Тут погоджуюсь однозначно. Пане Євгене, вже є анонс з Кремля, що зустрінеться в найближчому найближчий час американська делегація та російська на рівні ем зе ес, про це говорить речник Путіна Пєсков. І питання в тому, про що вони будуть домовлятися на рівні ем зе ес, які ще умови може висунути Росія, тому що попередні ми пам'ятаємо, вони хочуть зняття санкцій, вони хочуть повернення підключення до системи свіфт, і ми от спостерігали вже, як зняли санкції з е, пана Дмитрієва, який їздив до Вашингтона, зустрічався з Стівом Віткоффом і активно виступав на сі ен ен. От як ви бачите, як там будуть розвиватися події далі?
Ну, я думаю, що тут якраз прогнозувати достатньо легко. Росіяни будуть підвищувати ставки, вони намагаються вимагати по максимуму і намагаються зробити Дональду Трампу пропозицію, від якої той не може відмовитись. Причому пропозицію в бізнесовій сфері, але ув'язати її з відмовою від допомоги Україні. Тобто ці речі достатньо зрозумілі і чітко артикулюються. Але нам треба також усвідомлювати, що Росія має і дипломатичну школу, Росія має дипломатичні традиції, тому вона буде робити все для того, щоб вести не тільки політичну боротьбу дипломатичну на світовій арені, але і продовжувати наступ на територію України. Доки війна йде на територію України, доки у Росії є перспектива захоплення нових земель, вона не зупиниться. Вона зупиниться тільки там, де її можуть зупинити українські військові.
Пане Євгене, а як ви для себе пояснили оцей візит Дмитрієва? Чому з нього зняли санкції, чому його пустили у Вашингтон, чому вони не зустрілись на нейтральній території, в тому ж Ріяді або в будь-якому іншому місті, там Саудівської Аравії? Чому саме Вашингтон для нього відкрили?
Я не бачу в цьому е- Нічого е- екстраординарного. І я б сказав, що це е- ну, такий е- фактор м- переговорного процесу, знаєте, на тлі всіх інших е, змін е, політики, які е, на сьогоднішній момент е, існують в, е, ну, в на, наших, наших реаліях, е, зміни американської політики, то я, я не думаю, що це, е, знаєте, щось екстраординарне. Е, і, відповідно, це, ну, як, е, Дмитрієв переговорник, переговорник, який спілкується з американцями зрозумілою їм мовою. Якби, е, ну, росіяни відправляли Патрушева, то я думаю, що було б складніше. Але я думаю, що це е, на сьогоднішній момент е, все-таки не, не та ситуація, яка е, на сьогоднішній момент е, варта зайвої драматизації. Дмитрієв поки що ні про що не домовився. Якщо він про щось зможе домовитись, тоді нам треба відповідно на це реагувати. Але сам факт переговорів між Росією та Сполученими Штатами ми, на жаль, зупинити не можемо.
Я лише до того, чи не може, наприклад, зняття санкцій з нього стати, отакий прецедент, стати далі е, звичайним процесом, бо і так поступово можуть тоді знімати санкції з ще якихось топ-посадовців російських. Чи про це турбуватися рано?
А, ну, е, я думаю, що це буде один з елементів, е, в принципі, який на сьогоднішній момент існує. І тому, е, відповідно, це загроза, яка є, і ми маємо з нею працювати. І, відповідно, ми маємо наголошувати на тому, що якими б не були російські переговорники, вони всі є лише продовженням руки Путіна. І тому Захід на них має реагувати відповідним чином.
Так, і знаєте, що, що мене особисто дивує, знову ж таки, може, це просто особистий фактор, вас запитаю, яке у вас враження. Коли я послухала Дмитрієва, він говорить такі якісь улесливі речі, мовляв, адміністрація Трампа, на відміну від адміністрації Байдена, готова до діалогу, відкрита, показує конструктив, ну, коротше, супер, Бай... Трамп супер, його адміністрація теж. Але коли ми включимо ті ж самі пропагандистські телеканали, от їхній перший канал та інші, Росія один, багато там, то в них зовсім інші там звучать заяви. Вони говорять, ой, та Трамп такий дурник, та ми з нього витиснемо все, що захочемо, та нам подобається його політика, та він розвалить сам Україну. Якось вони дисонують мені. Чи взагалі пропагандистів не, не варто навіть сприймати там і слухати?
Так, такий підхід – це свідчення того, що в Росії просто е, є з одного боку е, політичні погляди е, і, ну, скажімо, інформаційні меседжі, які спрямовані на західного партнера, головного, на американців. До речі, вони намагаються протиставити е, Сполучені Штати Європейському Союзу, а Трампа протиставити всім, ну, Deep State, залишкам Deep State у всякому разі. А з іншого є внутрішній інформаці... споживач російської інформації, російської пропаганди, якому вони згодовують, дарують це інформаційне лайно.
Все, зрозуміло, вас треба чітко розділяти. Ще цікавить мене подію, яку хотіла обговорити. Переговори ядерні можуть відбутися між США та Іраном вже дванадцятого квітня, анонсують ЗМІ. Мовляв, будуть говорити щодо ядерної програми Тегерану, пише Reuters, сі ен ен. Сподіваються, що ці переговори будуть успішними, цитують вони Трампа, інакше у Ірана будуть великі проблеми, Іран буде в небезпеці. Що там може зараз відбутися, які можуть події відбуватися там з Іраном, і чи готові США зараз туди включитися в той процес?
Це не просто для Сполучених Штатів, ну, тобто для Трампа це виклик. Він шукає місце свого great success, великого успіху, да? І відповідно, якщо з Україною вони вже зрозуміли, я думаю, в адміністрації, що до Великодня не вдасться зупинити бойові дії, то з Іраном можна здійснювати тиск, тим більше Іран під санкціями перебуває. Але, ну, тут є серйозний виклик, тому що перебування Ірану під санкціями не завадило йому, я так розумію, розробляти не лише шахеди, але й ракетну програму. І я б менше прислухався до епітетів Трампа, більше розумів той факт, що будь-які переговори краще за те, щоб за ескалацію бойових дій. Це абсолютно однозначно.
Також є повідомлення, що Іран привів у стадію бойової готовності чи підвищеної готовності свою армію. Попри те, що країна під санкціями, ми розуміємо, що в них є зброя, є а, якийсь військовий потенціал. А, що нам взагалі про це відомо і чи варто боятися зіткнення Ірану зі США?
Сполучені Штати найпотужніша на сьогоднішній момент військова сила в світі. Але Іран, ну, попри, попри санкції, про які я говорив, розробив, ну, вибачте, шахеди іранського походження, так? І це теж свідчення того, що їх треба сприймати всерйоз. Це, ну, я думаю, знаєте, це квінтесенція сучасного світу. Все треба сприймати всерйоз і не забувати про це.
Просто я дуже добре пам'ятаю, коли почалися події в Ізраїлі, ну, війна, по суті, сьомого жовтня, заговорили тоді експерти, що це дуже погано для України, тому що зараз туди буде перетягнута увага, військова потуга, допомога Америки. І от я до того, чи не варто нам перейматися цим, що зараз США будуть активні на Близькому Сході і ще більше віддалятимуться від українського питання.
Поки що, поки що, е, жоден патрон адміністрація Трампа Україні не виділила. Все, що Україні надходить, це виділен, виділено адміністрацією Байдена. Тому, ну, якось нервувати з цього приводу не варто. Але те, що пройшли переговори Трампа і ізраїльського прем'єра Нетаньягу, це теж показовий факт. Тобто Сполучені Штати намагаються на когось опертися, бо не всі країни зараз е, Перської затоки готові їх підтримувати в цій авантюрі з Іраном. Тобто одна справа, коли Іран завдавав ракетного удару по Ізраїлю, і там була, знаєте, консолідація, щоб Ізраїлю допомогти відбитися. А інша справа, коли е, Сполучені Штати намагатимуться завдати удару і, відповідно, завдати, ну, достатньо серйозних руйнувань Ірану, а той буде реагувати на своїх сусідів. Тому регіон Перської затоки – це місце, де підвищена напруженість постійно спостерігається, і тому на це, відповідно, треба реагувати уважно і розуміти, що відлуння може донестися і до України.
Що ж, будемо пильно слідкувати і обов'язково обговорювати в наших наступних ефірах. Я вам дякую, пане Євгене, за цю розмову, за вашу експертизу. Обов'язково запрошую в наші наступні ефіри.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, будь ласка, друзі, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, тому що алгоритми Ютубу так працюють, ваша активність просуває наше відео, допомагає показати його якомога більшій кількості людей. Будьте з нами, підписуйтесь, вподобайки, все вітається.